Сумах проти прийняття закону про засади державної мовної політики, згідно з якою принижується державний статус української мови. Фактично в обхід Конституції вводиться можливість того, що інші мови будуть використовуватися, в першу чергу російська буде використовуватися як офіційна в державних установах. Оскільки ця влада не має сил прийняти зміни до Конституції, вони йдуть просто на такий обман. І всі ми усвідомлюємо, що мовна проблема не є навіть в Сумщині, де більшість населення російськомовне, не є основною, тому що є набагато більше гострих соціально-економічних проблем. Хто спілкується російською, хто спілкується українською, але 20 років Україна вже прожила із державною українською мовою. І сподіваюся, що завдяки нашим зусиллям, завдяки тому, що зараз ми зібралися тут просто для мирного пікету, але коли буде можливість, ми поїдемо в Київ, коли буде прийматися цей закон. Завдяки нашим зусиллям ми відстоїмо те, що так довго зберігалося. Це українська держава, українська. Якщо ще хтось щось хоче сказати.
Двічі.